Добрий вечір, чи коли ви там це дивитесь, не знаю, чесно кажучи, але ви на каналі Тараса Білки, це рефлексії в форматі BilkaTalk. Нам є про що з вами поговорити, бо багатьох мучить це питання, і мене, чесно кажучи, воно теж мучить. Як так сталося? Як, власне, сталося, що зігування в Сполучених Штатах Америки стало нормою?
Out to all of you.
Достатньо багато матеріалів різних перечитав, політологів, різних фахових людей. І от що, я ніде не знайшов відповіді. Тому давайте з вами спробуємо гіпотетично уявити певні тенденції і підґрунтя, з якого виросла оця нормалізація зігування або показування римських салютів і таке інше. Бо дійшло ж до маразму, да, ви пам'ятаєте, що Ілон Маск прямо на інавгурації зіганув пару раз. Каньє Вест випустив серію одягу зі свастикою. Стів Беннон, колишній радник Трампа, теж зігує в Каліфорнії прямо на з'їзді, блять, в Каліфорнії. Як це можливо? Давайте про це поговоримо. Це BilkaTalk. Підписуйтеся на канал, багато цікавого. І дякую за вашу активність. В першу чергу дякую тим, хто мене підтримує. Погнали, є про що поговорити. Друзі, дуже дякую вам за підтримку мого YouTube канала. Дякую YouTube спонсорам і тим, хто підтримує нашу діяльність на PATREON. Вчергове хочу зазначити, що ці відео виходять в першу чергу завдяки вам. Ви є найкращим стимулом творити. Ще раз дякую. Отже, давайте для початку поговоримо про тенденції, які були до цього. Значить, впродовж дуже тривалого часу... Давайте зразу так, значить, щоб мене не виникало думок, що я заангажований певними політичними якимись поглядами. Ні, цього немає, не заангажований. Мене точно важко назвати ліваком, мене важко назвати правим, тому ніяк не називайте, просто абстрагуємося від усіх ярликів і усіх визначень. Але є очевидні речі. Впродовж дуже тривалого часу Сполучені Штати Америки, і не тільки Сполучені Штати Америки, в принципі, весь світ дуже активно рухався в напрямку лівацтва. Ну, це очевидно, це дуже показово. І тут немає причин навіть дискутувати, бо так воно є. Дійсно, так воно і є. І про екологію говоримо, і про ЛГБТ плюс спільноти, точніше їх підтримку. Говоримо про підтримку і розвиток різних інституцій. Зараз жодним чином я нічого тут не засуджую, не оцінюю, просто констатую. Давайте тепер поговоримо ще про одну дуже цікаву штуку, яка зветься теорія маятника.
Ви ж прекрасно розумієте, що таке маятник, штука, яка хитається туди-сюди, ну десь отак приблизно. Ну тільки, напевно, трішки краще, якісніше. Неважливо. Теорії маятника є в дуже різних науках і дисциплінах. У фізиці, очевидно, в історії, в психології, в політології. Ну, що таке теорія маятника у фізиці, зрозуміло всім. Що таке теорія маятника в політології, в політиці? Завжди після якихось історичних подій або в історії, після історичних подій, після революцій є певний період стабілізації, а потім є періоди депресії, які передують періодам розквіту. Наприклад, рок-н-рол в Сполучених Штатах з'явився виключно після періоду Великої депресії. Іншими словами, маятник в будь-яких проявах він пояснює циклічні процеси і те, що все йде по колу, такий собі уроборос. Тобто, коли маятник відхиляється в один бік, він повертається в інший завжди. І чим сильніше він відхиляється в один бік, тим швидше і потужніше він потім відхиляється в інший бік. Тепер пропоную цю теорію маятника у себе в голові тримати постійно, не забувати про неї, поговорити про те, що відбувається зараз. Впродовж достатньо тривалого часу на будь-які погляди правих робили вигляд, ну, зокрема, більшість політиків в Сполучених Штатах Америки, про них зараз говоримо, бо у них же ж нормалізувалася оця поведінка зігування. Впродовж дуже тривалого часу погляди правих взагалі не те, що не бралися до уваги, а вони стигматизувалися, демонізувалися і, в принципі, не розглядалися навіть якесь в будь-яких поглядах є якесь раціональне зерно, якщо це не виключний там канібалізм, да? Або нацизм в тому числі. Тому повертаємося до цього всього. Дуже довгий час оці от зараз праві погляди, або люди, представники правих поглядів в Сполучених Штатах Америки, на мою суб'єктивну думку, вони почували себе ображеними. Маятник в бік лівий, лівацтва, наскільки сильно відхилився, що коли він почав повертатися, він дуже сильно хитнувся в правий бік. Далі я вам розкажу знову ж таки свою гіпотезу, чому це дуже погано в перспективі буде. І, зокрема, тепер ми бачимо дуже довго. Єдине, що, знаєте, у мене це зовсім ніяк не мечиться з одною простою штукою. Наприклад, дуже ж сильно демонізували і навішували ярлики на наш Азов. Зокрема, за знак ідеї нації, да, говорили, що вони нацисти, не давали ніяку техніку. Як це зараз, блядь, мечиться? По ідеї, якби хтось там за океаном вірив свято в те, що Азов нацисти, да їм, блядь, все нахуй мали би дать, в принципі, все і ще трішки більше. Щось цього не відбувається, тому не зрозуміло, як вони співіснують і балансують свої думки. Ну, це дуже дивне питання. Але коли люди ображені дориваються до влади, а я нагадую, маятник дуже сильно вліво хитнув, і він почав повертатися. І люди ображені на те, що маятник відхилився вліво, це така, знаєте, алегорія маятника, але насправді, да, в лівий бік, в ліворадикальний десь, поки що ще не в радикальний.
На щастя. Він туди відхилився, потім він почав відхилятися назад, і тут люди, які прийшли до влади, відчули цю саму владу. І тому виявилося так, що прямо на інавгурації зігокидання Маска, так само як і Беннона пізніше, щоправда. І надалі це можуть запакувати, звичайно ж, пояснити можна все. Що в Сполучених Штатах Америки його називали «Салют Белламі», і він сприймався виключно як клятва американському прапору. Тобто з цим жестом проголошували клятву американському прапору, але, нагадую, це було до прив'язки до нацизма цього жесту. Тому що б не говорили, а це не ок. Не ок так само, коли чорношкірий репер, музикант, як завгодно назвіть, говорить відкрито, не соромлячись того, що вважаючи це нормальним, що він нацист, і він дуже підтримує погляди Адольфа і випускає лінію одягу з свастонами. Ну це ж срака. На голову це не налазить жодним чином. Але йдемо далі. Що відбувається, коли люди нормалізують ось таку поведінку і вони ображені на лівацтво? Відбувається ухвалення таких суперпотужних і необхідних законопроєктів або законів, як що другий закон, який підписав Трамп, це що? Про припинення виробництва трубочок оцих екологічних, так? Паперових трубочок, блядь, те, ну, що дуже сильно заважало розвиватися. Надалі відбувається просто несприйняття всього, що нав'язане було лівацтвом. І отут перша дуже велика проблема, яка нас очікує в майбутньому. Бо, в принципі, на рівні емоційному скасовуються і скасовуватимуться надалі, як ми бачимо, ну, принаймні, я так підозрюю, але все про це свідчить. Надалі скасовуватимуться всі будь-які терміни, які і поведінкові характеристики, які стали нормальними зараз. Зокрема, ми знаємо прекрасно, що victim blaming, ми з ним абсолютно ок. Тобто жертва, в принципі, не буває винною. Але сам по собі victim blaming в розвиток навіть цього поняття дуже багато було інвестовано, в тому числі і USAID. Бо це ж демократична цінність, щоб не засуджувати жертву. І потім ми бачимо такі заяви, що Україна, в принципі, сама винна, що на неї напала Росія. Це все свідчить про те, що на рівні якогось внутрішнього несприйняття навіть от такої термінології відбувається становлення американської політики. Дуже погано. Але це не найгірше, на мою суб'єктивну скромну думку, що нас очікує в майбутньому. Я не хочу жодним чином вас налякати, просто гіпотетично думаю мої роздуми, от поки їхав у машині. Пам'ятаємо в голові, що маятник чим сильніше відхиляється в один бік, тим сильніше він потім відхиляється в інший бік, від крайнощів до крайнощів. Навіть от психологи говорять про те, що дуже легко переступити від ейфорії до депресії або від кохання до ненависті. Це от такі гойдалки. В даному ж випадку від цих гойдалок, на жаль, на превеликий жаль, залежить майбутнє доля світу, по великому рахунку. До того ж, Є ще одна у мене така собі теорія, яка виросла з наших розмов з Сергієм Грішиним, що, напевно, коли ми щось, з чого ми стібемося, жартуємо, в прикол там десь зіганулі, десь запостили фоточку з певною там нацистською символікою, так чи інакше відбувається легалізація і нормалізація і символіки, і поведінок теж, і жестів в тому числі. І тому надалі це не сприймається як щось негативне. Хтось же ж свято вірить в те, що Маск в прикол це все робив, але від таких приколів щось не дуже смішно вже стає. І тому от з цими речами, з якими ми можемо стібатися, треба бути максимально обережним. Повертаємося до того, що тепер ображені білі, пристарілі, в принципі, дядьки, ображені на ліваків, вони починають кенселити все, що було впродовж багатьох років зроблено. В тому числі вони починають кенселити різні демократичні ініціативи, різні демократичні підтримки, що теж дуже погано. Надалі ми бачимо, що цей от градус радикалізму, він зростає. Відповідно, маятник в правий бік дуже сильно відхилятиметься теж. І от тут хочу поділитися з вами певними своїми думками, бо якщо ми розглядаємо все це через теорію маятника, то за першої нагоди, після того, як амплітуда з лівого боку зміститься в правий, а вона вже, очевидно, нам почала зміщуватися дуже сильно, вона почне летіти назад в лівий бік. І хуй з ним, що ми бачимо зігуючих прямо на інавгурації бізнесменів. Хуй з ним, що радник президента Сполучених Штатів, блядь, як це можна уявити в голові, зігує на з'їзді партії. Але коли це все хитнеться в лівий бік з правого, може бути дуже погано. Бо, знаєте, після... Що пам'ятає історія, блядь? А історія пам'ятає, що після правих подібних речей були дуже погані ліві речі, теж радикальні. Найяскравішим прикладом, напевно, можете знайти і документальні фільми, і художні фільми про історію РАФ, Red Army Fraction. Вони існували, вдумайтеся, з кінця 60-х років аж по 1998 рік. Я багато колись про це теж перечитав і передивився різного контенту. Вони то себе позиціонували там як анархокомуністи. Я думаю, що ми це теж в майбутньому побачимо. Але вони були дуже радикальними. Крім того, що вони дуже активно контактували з палестинським визвольним рухом, ну, звідки, в принципі, і зброя була певна, вони не гребували такими методами, як їм здавалося, боротьби, як вибухи, теракти, вбивства, теракти і викрадення людей. При цьому це ж було загорнуто в дуже понятні суспільству речі, яких не вистачало після крайнього правого руху. Нагадую, що це Німеччина. Наприклад, говорили про несправедливість судей, Або вони говорили так само про те, що дуже високі там податки, говорили про несправедливість мусорську. І таким чином вони легалізовували, нормалізовували свою поведінку. Про це дійсно багато дуже є різного контенту, подивіться, не пошкодуєте. При цьому всьому вони ж позиціонували себе як люди, які борються проти Сполучених Штатів Америки, тобто капіталізму, і проти імперіалізму, тобто НАТО. На превеликий жаль, от у мене дійсно такі думки, що після дуже сильного хитання вправо цей маятник політичний може хитнутися вліво. І як це вивозити? От живемо ми в такому світі, я уявлення не маю, але, на щастя, є люди, які мають уявлення, як вивести і можуть вам допомогти. Найбільша в Україні онлайн-платформа по пошуку і роботі з психологами Mindly. Там можна знайти свого ідеального психолога прямо вже сьогодні. Більше того скажу, ось вам QR-код, а за промокодом «Білка» ви отримаєте знижечку 10% на своє перше заняття. У мене є цікаві історії, пов'язані з психологом. Промокод «Білка» 10% на перше онлайн заняття. До речі, у мене зараз розказую вам особисту історію. У мене достатньо багато побратимів, які працюють з психологами, які в терапії. А от я пам'ятаю активний період бахмутської кампанії, 23-й рік початок, коли людям давали ротації і можливість відпочити, ми зверталися тоді до фізичних психологів, і багато хто не брав в терапію військовослужбовців, пояснюючи це тим, що треба переключити спосіб мислення, в принципі, і світосприйняття людини на більш цивільний лад. А якщо людина на ротації, то їй доведеться повертатися на війну. І що з цим робити, тоді не знали. Зараз величезна кількість фахових людей, до речі, ви можете подивитися їхні відеовізитки, побачити оцей от зоровий контакт, підходить вам, не підходить, чіткий опис є психологів, їхніх профайлів, підберете для себе точно фахівця конкретно по вашому запиту. Сьогодні уже завдяки в тому числі Mindly військовослужбовці не є позбавленими консультацій і терапії. І це прям дуже круто, бо дуже сильно допомагає, ставить кукуху на місце, або принаймні пропрацьовувати травми. Отримуєте знижку 10% на свій перший сеанс. Я думаю, що ви зрозумієте просто, що зараз нормальній людині без допомоги психологів, в принципі, існувати дуже складно. В такий час живемо. Будьте нормальними людьми і не кенселіть все, що пов'язано з вашою менталочкою. Промокод «Білка» 10% на перше заняття. Переходьте за посиланням в описі або за QR-кодом. Отже, повертаємося. Що буде, точніше, може бути надалі. Нікого не хочу лякати, але якщо ми говоримо про теорію маятника, то після відхилення вліво він повертався вправо, а він там не може зависнути, він Хильнеться вліво. Друзі, в будь-якому випадку живемо в піздець, який цікавий історичний час. Але скажу вам чесно, я заїбався трішки від історичності моменту, в якому я живу. Бути десь дотичним до цієї історії хочеться, сука, спокою. Але спокій найближчими роками нам не світить. А що нам світить точно, це відсутність, блядь, спокою і єбейша динаміка. Тримайтеся, ну, заспокоюйтеся тим, що буде вам що розказати, блядь, онукам, якщо доживем. Не хочу так жартувати. Коли доживем. Підписуйтеся на канал, порадьте цей контент своїм знайомим. Обов'язково напишіть, що ви думаєте з приводу теорії маятника. Оце мені придумалось, поки їхав в машині. І дякую вам за підтримку.